Ну, плани як у звичайного депутата, звичайно, робота. Робота буде дуже серйозна, повірте мені, це для мене щось нове, але повірте, я не підставлю і фактично буду підтримувати і намагатися робити все, що я обіцяв в своїй передвиборчій програмі. Звичайно, робота складна. В державі неспокійно, і те, що робиться зараз, воно якось і заставляє швидше рухатися, приймати швидкі рішення і якісне рішення. Надіюся, що коаліційна угода, яка була підписана, зараз буде, вона парафована, сьогодні буде підписана до кінця дня. Також само кожен депутат поставить свій підпис під цю коаліційну угоду. Надіюся, що фактично це рішення і все те, що приймалося, піде лише на користь. В коаліційну угоду потрапили всі наші ідеї, всі наші пропозиції, майже все. Консенсусне рішення. Я надіюся, що це лише на покращення майбутнього наших дітей хоча б. Привітали колеги, друзі, дзвонили, смски писали. Дуже багато колег, які в прямому ефірі дивилися. Вже, я так поняв, на Фейсбуці вже деякі матеріали вже появилися. А, присяга наша, ми приймали присягу. Засвітилися, скажімо так, відчуття відповідальності після прийняття присяги, повірте мені. Ця аура якось надихає і штовхає на якісь такі більш відповідальні речі. Я не вважаю вже опонентом. Я думаю, що Івану потрібна буде, Семенюку потрібна буде навіть допомога моя як депутата. Я надіюся, що він звернеться, тому що у нього велике підприємство. І зараз ці часи, ці скрутні часи вимагають від нас консолідації.
Ви готові йому допомагати?
Звичайно. Звичайно. Навіть якщо він не буде звертатися, я знаю дуже багатьох людей, колег, друзів, які працюють у нього на фірмі. Враховуючи, що Буковина є така територія невелика, да, Буковина наша маленька за територію територіально, там майже всі друзі, родичі навіть, чи таке своєрідне кумівство я. Так що всім його друзям ми будемо допомагати. Абсолютно не бачу себе поруч з Папієвим, або навіть я не уявляю собі, як я з Папієвим буду приймати якесь рішення. Це просто...
Чому? У вас якісь конфлікти були між собою? Чи...
Конфлікти були, це особисті були конфлікти, і це конфлікти по роботі. Ну, скажімо так, те, що вони робили в 2011-2012 році по відношенню до моєї сім'ї, до моєї родини, я думаю, це не йому на користь зараз.